<clears throat> Доброго дня, друзі! На прохання спільноти хочу вам показати, е, який комплекс я використовую від фітофтори. Оце, друзі, плантатор дозрівання. І це все я використовую одним коктейлем. Отакий квадріс сингентовський, бор хілатин і калій хілатин. Чому я додаю хілатини? Тому що в них вже є прилипач, і вони дуже файно на клітини помідора. Зараз я вам покажу помідор в обробці. Ось таким оприскувателем я користуюсь. І от, друзі, отака у мене картопелька досі стоїть. І ось все, містами ще даже <laughs> яка шалена цвіте. Ось, деяка вже трошки лягла, а деяка цвіте. І отак, друзі, я обробляю огірки оцим раствором. Це все я в один бачок сразу. І от помідори. От, будь ласка. Отакі помідори. У мене ось участок висять. Отакі є здоровенні. Ось о, кісті. Десь якийсь лист трошки хвороба взяла, але я його рятую. І всі помідори, всі помідори в мене ростуть добре. Є поражені, не спорю, є поражені. Є ось. Я оставив на семена такі кісті, бачите, толстого. І, друзі, зараз вам покажу, який перець. Перець обробляти теж потрібно, тому що він теж має властивості хворіти. Сухі п'ятна гнилі з'являються. Тому ось пізніше помідор я садив теж. Ось він, бачите, отакий стоїть зелененький. Ось його нав'язалося. Тут і коктейльні на, на, пат, на патичках, а ось перчик. Є отакий перчик, це ранній стиглий. І є ось те, що Геркулес. Всі бачать ось, які причини. Ось, дивіться. Ось він, Геркулесик. По дві-три перчини крупні. І є типа гагашарів ось жовтий. Теж він дозрівання. Це ми з нього готуємо лечо. І отакий салатний перчик. Отак, друзі, отак я використовую цей коктейль. Я його використовую раз у дванадцять днів. Так що, кому цікаво, пробуйте. Всі бачите, що помідор зелений, не хворіє. Є поражені листки, я їх зрізаю, убираю. Так що, отак. Всього найкращого. Бажаю вам всім успіхів. Дякую.